Вони мають думати не тільки про влучний вогонь по ворогу, а й про безпеку інших підрозділів сил оборони та мирного населення. Будні артилеристів першої президентської бригади «Буревій», які вже понад півроку працюють на сході. Як заново вчать геометрію, не сплять по кілька діб та ховають гармати від ворога. В наступному сюжеті.
Постріл!
Відпрацювавши по ворогу, артилерійський підрозділ бригади «Буревій» отримує новий наказ.
Стій! Маскування!
Артилерійці мають свою розвідку, яка не тільки коригує вогонь, а й попереджає про небезпеку.
Та ні, це прильот.
Микола – командир батареї. На початок повномасштабного вторгнення вже п'ять років працював за кордоном, але повернувся, аби боронити рідну землю. З гордістю показує свою зброю.
Вона досить маленька і легко ховати. Я можу залізти в глибокий яр, і там, в цьому яру, буду укритий від артилерії ворога. Я буду малозамітний для оптичної розвідки, і я зможу досить ефективно там вести вогонь.
Гармата, призначена для ведення бою у горах, добре показала себе у донбаському ландшафті.
З таким підйомом ствола я можу просто приїхати під терикон з одної сторони, з другої сторони буде противник. Я буду через терикон стріляти, наприклад, в цих умовах.
Понад півроку підрозділ «Буревію» воює на сході. Командир пригадує найтяжчий бій, коли кадирівці та вагнерівці намагалися прорватися у населений пункт, в якому закріпилися сили оборони.
Тоді штурм тривав близько п'яти днів. Ти не спиш, немає можливості навіть попити води, тому що тут розгрузка Б К, тут вже потрібно знову продовжувати вести вогонь. На п'ятий день люди вже майже на ходу спали. Але штурм був відбитий.
Найбільша цінність підрозділу – люди. За понад півроку, каже Назар, в їхній бойовій родині була лише одна втрата, але дуже болюча.
Це був один із кращих розвідників бригади. Смайла будуть пам'ятати всі.
У бригаді воюють лише добровольці. Олексій родом з Донбасу.
Я видавець. Майже все моє видавництво пішло на фронт.
В артилерії видавцям, будівельникам, підприємцям довелося опановувати нові навички.
В армії я зрозумів, от, прийшлось мені згадати алгебру, геометрію, вираховувати ці всі циферки, траєкторію польоту снаряда і вибирати місце, щоб снаряд долітав до цілі і влучно.
Від цих знань залежить не тільки результативність роботи по ворогу, а й безпека своїх.
Розльот осколків снаряда, наприклад, були, якісь безпечні відстані, є правила стрільби. Ну, не можна вести вогонь, коли противник там в тридцяти-п'ятдесяти метрах від наших сил. Як це буде це? Ми ж можемо і по своїх вдарити, правильно?
Ми не стріляємо там, де е- <clears throat> Є хоча б якась загроза попасти по своїм громадянам. Там, я не знаю, не дай Боже, зараз там на К С П, там у відео, ми там, я не знаю, там буде йти якась кацапська колона, і там вийде і бабушка там із цими авоськами, там, з якимись овочами. У нас буде зараз крик стояти, що ні, все, стоп, стрільба, бабушку зацепимо.
Адже, кажуть хлопці, ми на своїй землі, тож маємо захищати земляків. Марія Тарасова, Михайло Данілов, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.